Отже, в мене дійсно є дуже багато хобі і навіть дуже багато чого я хочу навчитися. Але давайте згадаємо просто, наприклад, той факт, що я закінчила музичну школу, де провчилася вже десять років, і фортепіано досі залишається в моєму сердечку. А якщо танців, я вісім років займалася спортивно-бальними танцями і досі згадую всі наші змагання та різні виступи. Однак я не покинула сферу танців, я досі ними займаюся, але трошечки в іншому напрямку. І зараз це heels та dancehall. Я регулярно кожен день читаю книжки, і мені це дійсно по душі. Але на цьому я не зупинилася, мені, так скажемо, було мало. Тому я навіть пишу свої власні. І не забуваємо також про вивчення мови. Я знаю, що для когось, можливо, це така мука, бо сідають, думають, що з англійською робити. Однак для мене це дуже легко, мені подобається. Наразі я вивчаю французьку, англійську та китайську. Те, чого я дійсно боюся, це залишитися на одному місці. Тому я завжди намагаюся рухатися вперед, розвиватися всьому, чому я можу. І мені дійсно не ліньки а, піти, долучитися до якогось проєкту, пройти цей курс, прочитати цю книжку. Мені це подобається. Також обожнюю спорт. Кожний день. Я зранку йду на пробіжечку, в мене, не, так скажемо, невеличка зарядка. І розминка. Три рази на тиждень у мене зал і три рази на тиждень у мене танці. Також я той тип людей, якого мотивує конкуренція. Що ти краще мене, молодець, це супер, я тобі не заздрю. Але я буду працювати над собою а для того, щоб згодом стати краще. Я хочу дослідити цей світ. Я хочу не просто стати ще одною сірою точкою у цьому світі. Я хочу бути лідером, я хочу бути тим мотором, який буде рухати цей світ у кращому напрямку. Я не боюся змін чи ризику. Я обожнюю виходити з зони комфорту. Я хочу здобути цінні знайомства, які допоможуть мені в майбутньому. Я хочу втілити свої, свої ідеї у якомусь громадському проєкті, який допоможе змінити цей світ на краще. Я хочу обмінюватися досвідом, думками та ідеями з такими ж самими мотивованими та драйвовими людьми. Отже, саме так мій прогрес і розвиток буде ставати ще швидшим і кращим. Я хочу нестандартну та якісну освіту, яка не знищить мою мотивацію та пристрасть, а навпаки підтримає її і дасть всі можливі, всі можливості для її розвитку. Саме тому я думаю, що Українська академія лідерства, що ми з вами ідеальне поєднання.
Одна з легенд розказує, що донька Федора Артемовича
Для того, щоб у нас, якщо у нас не вийде.
Receive moral and physical assistance and develop.